Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується політолог та публіцист Vitaly Portnikov. Пане Віталію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Прочитав вашу нову колонку у виданні «Збруч». Там такий центральний поетичний образ, найстаріше дерево у Білгородській області, дуб, якому скільки там, більше ніж п'ятсот років, його місцеві називають панським. Він багато всього бачив, і от зараз він бачить те, що ви називаєте певним політичним анекдотом. Я процитую: люди, які називають себе російськими націоналістами, прориваються на давні українські землі, щоб звільнити від Путіна українців, які вважають себе росіянами. І я хочу, звичайно, в цьому контексті, в контексті цієї операції в Білгородській області, запитати у вас отаке. А чи можна вже зараз оцінити той ефект, який мають ці рейди всередині Росії?
Ну, нам важко, звичайно, яким чином усвідомлювати російські суспільні настрої, тому що вони можуть коливатися, це теж абсолютно очевидно. Звісно, будь-який військовий режим на території Російської Федерації завжди призводить до того, що населення вимагає від влади більш жорстких, більш рішучих дій по відношенню до ворожої держави. І ми це чули, скажімо, у цих відеоматеріалах, які з'являються з самого Шебекіна, коли одна з мешканець, з мешканок цього міста говорить про те, що російський уряд має відсунути лінію фронту від Шебекіна. Ну а губернатор Білгородської області Гладков говорить про те, що для того, щоб Шебекіно і інші міста області були у безпеці, потрібно приєднати до Білгородської області Харківську область України. Я думаю, що, до речі, це був один з політичних планів президента Російської Федерації Володимира Путіна на момент двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми ж пам'ятаємо, що окупанти готувалися і до референдуму так званого на території Харківської області, щоб ця українська область також була оголошена суб'єктом Російської Федерації. Так що я вважаю, що настрій саме такий: посилення вимог до влади, проводити більш жорстко, більш жорстоко, більш рішуче війну з Заходом і з Україною як частиною цього ворожого світу.
Так, ми пам'ятаємо, що от коли був звільнений Ізюм, там знайшли серед іншого ці прапори ха ен ер, Харківська Народна Республіка. Ну і вже тоді так Кремль закликав Київ визнати нові політичні реалії. Ну те саме вони повторюють і зараз. Ми буквально вчора, знаєте, говорили в цьому ефірі з Олексієм Барановським. Він є керівником політичного, чи представником, не керівником, представником політичного напрямку Легіона Свобода Росії. Я, звичайно, серед іншого в нього запитував про їхню легітимність. Ну, от ми можемо говорити що завгодно про Путіна, але якщо зараз провести навіть такі відкриті демократичні вибори, все одно, ну, скоріш за все, не скоріш за все, точно переможе Путін. Його слова були такі. Він сказав, гвинтівка народжує владу. Ну, ви розумієте, про що йдеться. А от які можливості ви бачите от саме для цих політичних гравців? Російський добровольчий корпус, Легіон Свобода Росії?
Ви знаєте, я, по-перше, не впевнений, що якщо провести вільні вибори, на них обов'язково переможе Путін. Адже що таке вільні вибори? Вільні вибори складаються з цілої низки компонентів. Це вільна конкуренція, це рівний доступ сторін до е- медіа, це конкуренція політичних сил і ідей. Нічого подібного в Російській Федерації не було, я б сказав, якщо серйозно говорити, з початку дев'яностих років минулого сторіччя. Навіть конкуренція, яка відбувалася вже наприкінці дев'яностих, на початку двотисячних років між російськими елітами, була саме конкуренцією номенклатур. Ви ніколи б не зрозуміли, чим відрізняються політичні наміри партії «Єдинства», створеної олігархами, зокрема Борисом Березовським, для Володимира Путіна, від політичних намірів і програми партії «Отечество. Вся Росія», створеної іншими олігархами для боротьби з сім'єю Бориса Єльцина. Ба більше, я завжди нагадую, що лідером опозиції у першій путінській державній думі, першій державній думі, де партія «Єдинство» мала більшість разом із комуністами, був В'ячеслав Володін, нинішній спікер Державної думи Російської Федерації. Він був лідером опозиції, Олексій, розумієте? Так що говорити про якусь конкуренцію не доводиться. В умовах реальної конкуренції люди висловлюють певні програми. Хтось говорить, що потрібно зміцнювати Євразійський Союз. Хтось говорить, що потрібно домовлятися з Заходом і Сполученими Штатами. Хтось пояснює, що в разі зміцнення Євразійського Союзу у Росії будуть такі і такі економічні і політичні можливості. Хтось говорить, що ні, навпаки, будуть такі і такі політичні можливості. Хтось розповідає відкрито, не так, як це відбувається зараз, а нелегально або напівлегально, про корумпованість влади. Хтось говорить про корумпованість діячів опозиції. І ось з цього народжуються хоча б такі вільні вибори, які ми бачили в Україні. Або навіть такі вільні вибори, які відбуваються у Туреччині. Там величезна кількість порушень, там серйозний контроль чинної влади за всім громадським життям країни.
Але там величезна опозиція. Ми бачили, що майже половина виборців Туреччини голосувала проти чинного президента держави. І нічого від цього не відбулося. І це зважаючи на те, що багато людей, які є політичними опонентами президента і правлячої партії у Туреччині, теж знаходяться у в'язницях, що там борються із незалежними журналістами. Однак можливість для опозиції діяти, вона є. А у Росії нічого подібного немає. Більше того, практично ніколи не було. Тому всі ці розмови про те, що гвинтівка народжує владу, гвинтівка нічого не народжує, окрім нової тиранії і авторитаризму. І ми це прекрасно знаємо по результатах всіх тих країн, в яких люди прийшли до влади з, зі зброєю в руках, щоб перетворити ці країни на суцільне пекло для їхніх мешканців. Владу народжує виключно вільні демократичні вибори, вільний доступ до інформації. Я хочу нагадати, що і в Україні такого ніколи до достатньої міри не було. Ми пам'ятаємо, що дві тисячі дев'ятнадцятого року було об'єднання олігархічних каналів на користь ще не створеної політичної сили та її е, новонародженого лідера. І так практично завжди було. І я завжди нагадую, що відсутність реальної політичної конкуренції призводить до приходу до влади непрофесійних політичних сил або відвертих пройдисвітів і злочинців, як це відбулося в Росії, до абсолютно неправильних рішень і обов'язково до трагедії. Відсутність вільної конкуренції призводить до того, що на вашу голову починають падати ракети. Або тієї країни, в якій немає вільної конкуренції, або коли вам відповідають з іншої країни, більш чи менш демократичної, у відповідь на ваш напад, так як це відбувається сьогодні з мешканцями Білгородської області. Однак повірте, що без відповідальності за ваш ідіотський вчинок, навіть якщо він відбувся в умовах відсутності конкуренції, ви ніколи не залишитеся. Ви обов'язково будете або самі лежати у могилі, або стояти у могилі близької вам людини. Така є ціна відсутності політичної конкуренції, така є ціна безвідповідальності і населення, така є ціна, коли гвинтівка породжує владу. За великим рахунком, Володимир Путін так і прийшов до влади, дякуючи гвинтівкам російських військових, що воювали в Чечні, і пістолетам російських чекістів, які підкорили собі всі політичні процеси в суспільстві.
А от що ви розумієте про тих, хто зараз воює на території Росії з путінським режимом? Звичайно, що е, ці люди, вони бачать себе серйозними гравцями. Тобто для них це не якась там іронія, жарти, це для них справа життя та смерті, в тому сенсі, що вони буквально своїм життям ризикують, так, коли заходять в Білгородську область. Тож, е, чи ви бачите якесь їхнє політичне майбутнє?
Ні, не бачу. Я вважаю, що люди радикальних політичних поглядів завжди готові до відчайдушних дій. І в цьому розумінні вони є важливою частиною історії, своєї або чужої історії. Але стати реальними політичними чинниками в демократичному процесі вони, як правило, не можуть, тому що, ну, тому що в демократичному процесі не гвинтівка, а розум і гроші, і здатність ці гроші правильно проінвестувати в презентацію своєї політичної програми і переконати населення, все це народжує владу, як ви розумієте. Тому я без особливого, я б сказав, очікування ставлюся до цих людей. Вони самі по собі демонструють прогнилість російської політичної системи. І абсолютно очевидно, що росіянам варто було б, ну, захищати свої державні кордони, правда? Якщо виявляється, що вони не захищають кордони своєї країни саме на кордоні з державою, з якою вони п'ятнадцять місяців вже ведуть війну і, що найважливіше, збираються вести, можливо, ще п'ятнадцять років, тому що ми бачимо, що вся російська державна машина перелаштувалася на багаторічну війну. Ну, в цих умовах перше, що ви робите, якщо ви розумієте, що ви берете чужу країну у закладники і що ви збираєтеся воювати з нею до останнього українця, вам потрібно зробити все можливе, щоб ці останні українці не прорвалися через ваш кордон, щоб вони завжди зустрічалися із стіною, на якій вони будуть гинути, намагаючись хоч щось зробити вам е, у помсту в останні роки свого існування як держави і нації. Так ви маєте думати. А якщо ви думаєте, що ви будете з ними воювати, а вони будуть вас зустрічати оплесками, то ви повні ідіоти. Розумієте? І ось ця незахищеність кордону, і ось ця незахищеність неба. Білгородська область Білгородської області, якщо росіяни допускають масовані атаки дронами на Москву, на ту саму Москву, від стабільності в якій залежить майбутнє російської влади, тому що від Білгорода не залежить, від Шебекіна не залежить, від Курська не залежить, від Брянська не залежить, від російської провінції не залежить стабільність і майбутнє російської держави. Можна хоч всю її підпалити, нічого не зміниться. А от Москви залежить. Але вони і Москву не захищають. От що дивовижно. І я вважаю, це все непогані докази непрофесійності і прогнілості. Точні докази того, що нація, яка спирається на непрофесійне корумповане керівництво, завжди приречена на крах. Це формула, яку, можна сказати, сама історична справедливість доводить зараз. Ну і от і все. І це якраз не дуже пов'язано з цими угрупованнями, існуючими чи удаваними, які сьогодні знаходяться в Білгородській області. Це пов'язано з самою російською державністю, перепрошую. Самою пострадянською державністю як такою. З державністю інфантильних ідіотів, які обирають собі на владу ще більших ідіотів.
Пане Віталію, ну звичайно, що от є певні речі, які ми не можемо довести, ми не, не знаємо достеменно, що відбувається, як відбувається, кого, скільки і які в них наміри. Але тут можна говорити в такому розрі, розрізі віримо чи не віримо. От спілкуючись з представниками того ж самого Легіону Свобода Росії, ми чуємо такі речі. Вони кажуть, що їхні чат-боти розриваються від заявок приєднатися до цього повстання. В сенсі, що це самі росіяни, які кажуть, все, ми готові, от ми побачили, які ви мужні, які ви сміливі, і ми готові разом з вами, з, зі зброєю боротися з путінським режимом. І от тут питання, чи ви особисто, так як людина дуже досвідчена, чи ви вірите в таку пасіонарність росіян?
Та чому ні? В російській визвольній армії генерала Власова, яка була готова воювати на боці Третього рейху проти сталінського режиму і фактично за перехід Росії до сфери впливу гітлерівської Німеччини, воювали більше мільйона людей. Мільйона етнічних росіян, за великим рахунком, тому що саме етнічні росіяни були в цій армії. Це абсолютно очевидні факти, які говорять про те, що навіть в умовах, коли мова йшла про саме існування російської держави, чи про можливе її зникнення з політичної мапи світу і знищення гітлерівцями російського народу як такого, знайшовся мільйон людей, готових в цьому брати участь. Чому ми тоді будемо дивуватися, що може бути якась кількість людей, які готові боротися з путінським режимом зовсім в інших умовах? Не на боці гітлерівського рейху, який планував знищити слов'ян, а на боці цивілізованого світу, на боці українців, яких більшість росіян вважають такими ж самими росіянами, як вони самі. І тоді для цих росіян це може бути просто громадянська війна між двома гілками одного і ж того ж народу. І вони можуть бути на боці цієї гілки київської, а не цієї гілки московської. Це абсолютно все можливо. Я маю на увазі, можуть бути абсолютно різні мотиви. Проти Путіна, проти оцієї частини росіян, за цю частину росіян, за право українців бути вільним народом. Ми ж не знаємо, з якими мотивами різні люди готові приєднатися до цих утворень. Ну так, це завжди було. І, і я вам хотів би нагадати, що, скажімо, коли в російській столиці, коли вона була ще столицею Радянського Союзу, були мітинги на підтримку там свободи Литви, я був особисто учасником таких мітингів, кількість людей на тих мітингах, звичайно, значно перевищувала найкращі часи будь-якого київського майдану. Ну, просто тому, що Москва набагато більша за Київ. І з іншого боку, це була Москва, на ці мітинги не приїздили з Росії, як на київські майдани, приїздили з усієї України для того, щоб була така маса людей, потрібно було, щоб люди з'їжджалися. А там ніхто не з'їжджався, з'їжджалися тільки на метро. Значить, ці люди звідкись були, вони ж нікуди теж не ділися, розумієте? Це сотні тисяч людей в одній Москві.
А додамо до них ще людей з якихось ще великих російських міст з такими самими переконаннями, але заляканих е, путінським режимом, або таких, які не хочуть відверто висловлювати свої політичні погляди, бо вони знаходяться у більшості, впевнені, що Росія може заплатити будь-яку ціну за те, щоб приєднати до себе колишні Радянські республіки. А тепер, коли вони можуть знайти таких самих однодумців, які готові боротися з тією більшістю, вони пишуть чат-боти. Чому ні? Я в це абсолютно вірю. Я вірю в можливість будь-яких конфліктів на території Російської Федерації. Як я вірю, до речі, в можливість реальних політичних конфліктів на території України після війни. Ми входимо в таку фазу, звичайно.
Ну, політичні конфлікти, так, вони вже певні є і будуть загострюватися. Слухайте, ну але от те, що ви кажете, так, і те, що якщо посилатися дійсно на м, досвід, який був під час Другої світової війни, як, чи як її називають в Росії Великою Вітчизняною, то виглядає дуже яскравою перспективою, так, якщо б там а, сотні тисяч росіян доєдналися до, скажімо, цього російського добровольчого корпусу і боролися з Путіним. Але, слухайте, ми спілкувалися в цьому ефірі з представниками а, поневолених народів Росії. Це і Бурятія, і Татарстан, і Башкортостан, Ічкерія, звичайно ж, е, господи, Малиновий Клин, Кубань. І всі вони кажуть одне і те саме. От у кого ви не запитаєте, що, що треба для того, щоб ви, ну, почали більш активно діяти і змогли якимось чином організуватися. Вони всі кажуть, треба спочатку, щоб перемогла Україна. Е, як ви гадаєте, чи це означає, що нам не варто розраховувати на отакий фактор дестабілізації цієї путінської вертикалі?
Звичайно, не варто. Путінська вертикаль може утримати стабільність в країні, тому що вона користується переважною більшістю підтримки у етнічно-російського населення. А етнічно-російське населення, воно складає переважну більшість населення у Російській Федерації. Я от нещодавно теж говорив з вашою литовською колегою Олексією, вона теж казала мені про народи Російської Федерації. Я їй сказав, що, оскільки я займався цим питанням у дев'яності роки, багато років, що для того, щоб ці народи мали можливість дійти до свого суверенітету, нам просто було потрібно затримати Радянський Союз ще на десять-п'ятнадцять років. Ці процеси вже йшли. Однак ці народи могли підвищити свій статус і сподіватися на свій суверенітет тільки в ситуації, коли росіяни не були більшістю в державі. Для того, якщо ми дійсно хотіли свободи башкірам, татарам, якутам, нам потрібно було почекати з незалежністю Литви, Латвії, Естонії, України, Грузії, інших колишніх радянських республік ще років десять-п'ятнадцять. Погодитися із Горбачовським проєктом оновленого Радянського Союзу і, до речі, балтійським країнам також погодитися, тому що без них нічого б не було. Вони були тим, я б сказав, важливим подразником, без якого просто Радянський Союз не розпадався б далі.
Але я не вважаю, що ми це мали робити. У нас були свої інтереси свободи. Інтереси різних націй не завжди співпадають в історії. І якби я сказав би литовцям, ви знаєте, почекайте, будь ласка, дочекайтеся татарського народу чи ще якогось. І українців. Давайте дочекаємося з нашим актом про незалежність, у якого було пару днів тільки, щоб ухвалити його. Історичний шанс. Ще десять років. А тоді ми вийдемо з усіма іншими, і Росія вже не зможе на нас напасти в такому вигляді. Всі б наді мною тоді тільки посміялися. А зараз історичний шанс, він фактично згаяний. І ці представники цих так званих поневолених народів, народів Російської Федерації, вони абсолютно чітко вам кажуть, якщо Україна одержить таку перемогу, яка зламає саму путінську вертикаль і призведе до турбулентності в Російській Федерації, а ми маємо розуміти, що ціна такої перемоги України має бути непідйомною для подальшого існування української нації, це теж треба усвідомити. Тоді ці народи можуть у умовах цих, цієї турбулентності або сподіватися на більш федеративні права, на більш реальний суверенітет у складі майбутньої Росії, або деякі з них можуть навіть сподіватися на проголошення своїх незалежних республік, що теж небагато що змінить, тому що, знову вам нагадую, росіян вісімдесят п'ять відсотків у складі Російської Федерації. В більшості російських республік вони складають більшість, і в більшості цих російських республік національна більшість складає населення, яке вже асимільоване і розмовляє російською мовою. Та є якісь шанси у деяких народів, це правда. Але для цього потрібно, щоб послабилася сама вертикаль. Сама Росія від цього великий потенціал не втратить, ми теж маємо це усвідомити. Якщо вона втратить, скажімо, Північний Кавказ, оцей вічний свій подразник, я маю на увазі Чечня, Інгушетія, Дагестан, це тільки посилить Росію як державу і посилить її агресивні можливості в Європі. Так що е, не варто на це розраховувати як на якесь, якесь спасіння. Так що в цьому плані треба просто розуміти, Україні роками доведеться воювати і сусідити з агресивною, сильною державою, всі зусилля якої будуть спрямовані на знищення української держави і українського народу на його етнічних землях. Я абсолютно не випадково писав про цей панський дуб. Панський дуб – це практично все, що залишилося від українського народу на землях Білгородщини. І російська держава буде платити високу ціну, щоб на українських землях на нинішній території України теж залишилися тільки дуби. А люди вважали себе росіянами. Це буде цілеспрямована політика агресії, яка, як бачите, проводиться на наших очах. Що треба, щоб цьому протистояти? Потрібно, щоб ми відвоювали наші території, які були раніше у складі Української ер ес ер, які не зазнали такої жахливої русифікації, як Білгородська, Курська, Воронежська і Брянська області Російської Федерації, Краснодарський край, і щоб ми отримали гарантії безпеки від цивілізованого світу, що ця війна після її закінчення, коли б вона не закінчилася через кілька місяців або через кілька років, не повторилася б знову. Це шлях до порятунку української держави і української нації, до можливості збереження української держави. Я ще раз хочу сказати, що ми саме за це зараз воюємо. Величезною перемогою українського народу у війні буде насамперед збереження української держави, тому що саме існування України на політичній мапі світу поставлено Володимиром Путіним, політичним і воєнним керівництвом Російської Федерації і всім народом Росії під величезний знак питання. І оцей знак питання має перетворитися на український знак оклику у найближчі роки.
Пане Віталію, наостанок хочу повернутися до тих слів, до того, що ви сказали, так, говорячи про те, що от єдиною можливістю для Татарстану, чи Бурятії, чи Якутії стати незалежними, це має бути перемога України, але ціна перемоги буде непідйомною для подальшого існування української нації. Що ви мали на увазі?
Може бути непідйомно. Я сказав, така ціна перемоги, яка зламає путінську вертикаль. Адже для того, щоб зламати путінську вертикаль, недостатньо звільнити території, які є українськими з точки зору міжнародного права. Для того, щоб зламати вертикаль, потрібно воювати з самою російською державою Росії. Потрібно продовжувати воєнні дії, можливо, на території Росії. Потрібно погодитися із тим, що війна буде тривати роками, десятиріччями, що вона буде виснажувати українські людські ресурси, при тому, що в Україні зараз двадцять п'ять-тридцять мільйонів населення, а в Росії там більше ста. І це те, що я сказав, це може виснажити українську державу і перетворити її територію на безлюдний степ в результаті такої багаторічної війни. Саме тому я абсолютно погоджуюся, скажімо, з президентом, коли він говорить, що ми маємо отримати сигнал про вступ до НАТО вже зараз. Будь-яка держава має розраховувати свої можливості, коли вона воює з іншою державою, з точки зору того, скільки років вона може витримати з точки зору присутності населення на своїй землі. Нікому не потрібні перемоги у порожнечі, що держава виграла війну, але жити там нема кому. Так було в історії Європи неодноразово. Такі перемоги були в історії різних європейських народів. Ми про них не дуже думаємо, тому що цих європейських народів більше немає. Тому що вони вигравали і зникали демографічно. І саме цьому потрібно запобігти, тому що я вас переконую, у президента Росії є чітке розуміння, скільки років йому потрібно для того, щоб український народ зник як фактор. На цих землях, принаймні.
Пане Віталію, дуже вдячний вам за цю розмову. Vitaly Portnikov, політолог, публіцист. Ми говорили в тому числі і про колонку пана Віталія. Прочитайте її у виданні «Збруч». Вона має назву «Панський дуб». Це найстаріше дерево у Білгородській області. Звичайно, що це такий образ, але дивлячись на цей образ і чи прочитавши цю колонку, ви зможете багато цього зрозуміти про те, що відбувається в Білгородській області зараз. У нас далі будуть новини від Анни Ільницької. Після новин я повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.